Наймужнішим від наймиліших. Подільські дітлахи проводять вільний час з користю. Здавна українці вірять у покров та захист вищих сил, особливо янголів. А коли в країні біда, то обереги наповнені любов'ю та молитвою дітей саме на часі. Ось таких янголяток виготовили наші діти для українських воїнів на майстер-класі, який провела для них подільська майстриня Олена Гутник на базі молодіжного центру «Loft». Ці маленькі талісмани наповнені теплом та турботою дітей для тих, хто безстрашно встає на шляху захисту батьківщини.
Сьогодні на базі центру «Loft» ми провели з дітьми майстер-клас по виконанню оберегів у вигляді ангелочків, які ми відправимо в Славянськ нашим хлопцям. Долучайтеся, будь ласка. Постійно є потреба в таких речах, тому що такі речі наших хлопців дуже гріють. Пишіть листівки, донатьте, обов'язково донатьте.
Ми щиро віримо, що ці ангелочки захистять наших воїнів, додадуть їм сил і наснаги у боротьбі з ворогом та піднімуть їх бойовий дух, кажуть учасники заходу.
Я їм побажала, все буде Україна.
Я бажаю нашим, нашим Збройним силам України скоріше повернутися додому та миру усій Україні.
Щоб вони повернулись додому живі і здорові. Мирного неба над головою. Україна понад усе. Я сьогодні дія для З С У Анкая.
Такі вчинки доброти та відданості дітей вражають, вказуючи на їхню готовність підтримати та допомогти тим, хто віддає все заради миру та безпеки нашої країни. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.